Добре, малята, підготували свої рученята. Ось так узяли кермо і повторюємо за мною. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині, попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Давайте ще раз. Ручки ось так зробили. Їде котик на машині, кошенят везе в корзині, попереду перехід. Каченята йдуть в похід. Кіт машину зупиняє, пішоходів пропускає. Котик правила всі знає, пішоходів поважає. Молодці, малята!